Що потрібно знати про вручення повістки? Ви вважаєте, що якщо не отримали повістку, то її не було? Це не так. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят, повістка вважається врученою навіть у таких випадках. Ви особисто отримали лист. Зрозуміло, вона вручена. Відмовилися від отримання, поштар зробить відмітку і вона все одно вручена. Ви відсутні за місцем реєстрації, пошта фіксує це і повістка теж вважається врученою. Куди їх надсилають? Якщо ви не оновлювали свої дані, на адресу реєстрації, прописки. Якщо ви оновлювали дані, через ЦНАП чи Резерв Плюс на вказану вами адресу. Чи можна не з'являтися, якщо ви оновили дані? Ні. Оновлення інформації не звільняє вас від обов'язку з'явитися до Т Ц К та С П за отриманою повісткою. Чи буде вказана дата явки? Так, але не раніше через чотирнадцять днів з моменту відправлення повістки. Що буде, якщо ви не отримали повістку? Вас можуть притягнути до відповідальності за неявку, навіть якщо ви фізично не бачили листа. Переконайтесь, що маєте доступ до своєї кореспонденції, бо не знав більше не працює.